Їх заповнюють службовці за формою, яка передбачена законом про засади запобігання протидії корупції. Туди потрапляє все, що дорожче вісімдесяти тисяч гривень, в тому числі туди потрапляють цінні папери, інші інші активи, які перебувають у людей у банках на рахунках. Ніби все добре, але насправді ця декларація не працює. По двох причинах. Перше, декларація, яка спрямовується в кадрову службу відомства, де працює службовець, просто там лежить. В кращому випадку, якщо це високопосадовець, її оприлюднять або на сайті органу, або в газеті, в якомусь відомчому журналі, наприклад. Можливо, якщо вдасться, то оприлюднять в обох установ... в обох місцях. Якщо людина щось помилилася в декларації, свідомо причому, жодної відповідальності. Ну, сьогодні відповідальність, в принципі, вже встановилася за законопроектом дванадцять шістдесят один, він мав номер реєстраційний сорок п'ять п'ятдесят шість, коли зайшов у парламент. Ця відповідальність є не дуже великою, але вона є там триста, я не пам'ятаю, скільки сот гривень, ну, менше тисячі, друзі. Прошу? п'ятсот сорок, так, дякую. А, і це вже, якщо почали брехати в декларації, то тепер почнуть за це хоч якось е, карати і стежити. До того жодного покарання не було. І якщо людина декларацію просто не подала, тоді могла заплатити певний штраф до е, п'ятдесяти, перепрошую, до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів, це чотириста з копійками тридцять п'ять гривень. Тобто не так і багато. Що буде мінятися за тою редакцією, яку ми пропонуємо? П'ять кардинальних речей. Перше, всі декларації будуть подаватися онлайн. Люди будуть сидіти біля своїх комп'ютерів, заповнити спеціальні поля в спеціальній формі, і не треба буде щось від руки писати і таке інше. Багато-багато різних полів, а в тому числі декларувати будуть не тільки майно і статки, які є у службовців, декларувати також будуть, колеги, інтереси. В яких партіях, рухах, рухах бере участь, якими акціями володіє, де раніше працював, з ким має зв'язки і так далі, і так далі. Це не на рівні, не на рівні гестапо, знаєте, такий збір інформації, але стандартні прийняті, ну не знаю, речі, які в усіх цивілізованих країнах світу існують, будуть збиратися. Тож це перша річ, декларації збираються онлайн, друга річ, декларації декларують не тільки статки, а ще й майнові інтереси. Річ третя, колеги. Окрім того, що все це діло декларують, дані, які збираються в єдину базу, електронну базу, доступну для всіх, вони будуть доступні для великого загалу. Окрім персональної інформації, все люди зможуть бачити. Четверта річ. За неподання, за брехню передбачена доволі суттєва відповідальність адміністративна. Кілька тисяч гривень штрафу і дисциплінарні стягнення для людини, включаючи, ну, можливість позбавлення роботи. Єдине, що я від себе скажу, що спочатку людині дається змога виправитися. Ну, цілком ясно, що хтось міг помилитися, щось не так було і таке інше. Але, ну, контроль буде доволі суттєвий. І п'ята зміна дуже суттєва.
Всі декларації будуть перевірятися автоматично і вручну. Автоматично це означає, що програма сама робить запити до реєстрів, дивиться, що де працює, як воно все одне з одним поєднане. Якщо програма помітить явну невідповідність фактичного стилю життя службовця з тим, що він задекларував, це такий червоний маркер на, на повну перевірку даних цього посадовця. І плюс вручну за певним принципом до десяти відсотків декларацій будуть щороку перевірятися, аби пошерстити чиновників і бачити, що може бути. Якщо ця норма буде прийнята, бо насправді буде все залежати від парламенту, щоб цей законопроект був ним ухвалений приблизно в такій редакції, як ми зараз кажемо, то за три роки абсолютно реально почистити весь державний апарат України. По суті, ми пропонуємо абсолютно правову люстрацію всіх українських кадрів через одну невеличку технічну зміну. Для того, щоб це трапилося, треба ще багато чого зробити. Я думаю, журналістів є кілька запитань, ми з радістю зараз вислухаємо, спробуємо в режимі бліца на них відповісти, бо далі ми перейдемо до основної частини нашого зібрання. Пан Віктор хотів додати? Будь ласка, прошу.
Ви знаєте, оце те, що говорив Олексій щодо онлайн-декларації і щодо створення реєстрів і бази даних декларацій, це дуже важливо. Це абсолютно дуже важливо, тому що такі декларації, вони будуть знаходитися достатньо довгий час в онлайн-режимі, і їх можна буде порівнювати не просто порівняти органам, які будуть здійснювати цей контроль. А контроль буде полягати в дуже простих речах. Він на сьогоднішній день є, але, на жаль, поки що теж не працює. Це логічний і арифметичний контроль, так званий. Да? Я просто поясню, що таке логічний і арифметичний контроль. За арифметикою, наприклад, чиновник Н заробив двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але чиновник Н за тією ж самою логікою, за незрозумілою якою логікою, їздить на автомобілі, який вартує двісті п'ятдесят тисяч євро. Можливо, це цифри абсолютно збігаються, але вони мають абсолютно різні значення, і те, те, що арифметично збігається, абсолютно нелогічно з точки зору от якраз е, стилю життя. Е, тому це буде робити і онлайн-програма, і, в принципі, відповідні органи, про які теж, напевно, тут будуть зараз вам розказувати. Але що я хотів би сказати, що на сьогоднішній день, в принципі, політики, які це хочуть робити, вони вже це роблять. Я вам хочу сказати, що, наприклад, народні депутати мають таку змогу на своїй власній сторінці розмістити, написати заяву в управління інформаційних та комп'ютерних систем Верховної Ради і розмістити на своїй сторінці свою власну декларацію і будь-які інші матеріали, які вважають за необхідне. Деякі політики це вже зробили, можете подивитися.